Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Продовжуємо сьогодні говорити, якою буває погода навесні. Дізнаємося, що таке льодохід та повінь. Працюємо за підручником сторінка 46-47 та друкованим зошитом сторінка 22-23. Розпочнемо з ранкового кола. Вправа синоптик. Дайте відповідь на запитання. Яка зараз пора року? Який місяць? Яке число? Тепло чи холодно на дворі? Який стан неба? Яка температура повітря? Чи були протягом дня опади? Оберіть, за якої температури вода переходить з твердого стану в рідкий. Вірно, діти, при температурі 0 градусів вода з твердого стану починає переходити в рідкий. Поміркуйте, з чим у вас асоціюється весна. Серед поданих написів виберіть правильні. Отже, з весною асоціюються пахощі квітів, струмочки, сонячне тепло, спів птахів, потепління, зелень, гарний настрій. Скажіть, чи всі зміни ми перерахували? Думаю, що ні, їх дуже-дуже багато. Пригадайте, що таке відлига? Вірно, дітки, відлига – це танення снігу. А як ви гадаєте, що таке льодохід? Льодохід – це рух крижин на річках. Поступово лід на річках темніє, стає крихким, вкривається тріщинами, починає ламатися. І лід починає рухатися по річках. Пам'ятайте, весняний лід дуже небезпечний. Ходити по підталому льоду забороняється, оскільки він може проломитися. Трошки з вами відпочинемо.
Ну що ж, дітки, працюємо з вами далі. Поміркуйте, як ви розумієте, що таке повінь? Повінь – це затоплення водою великої ділянки суходолу навесні. Таке природне явище, як повінь, залежить від танення снігу. На річках відбувається швидкий підйом води. Річки переповнюються водою, і вона виходить з берегів і розливається. Повінь приносить дуже багато біди людям. Чи безпечна повінь? Повінь дуже небезпечна. Вона затоплює навколишні луки, поля, ліси. Сильна повінь дуже небезпечна для звірів, але трапляються і такі весни, коли сніг сходить майже непомітно, без бурхливого розливу. А зараз послухайте невеличке оповідання. Рання весна. На річці розпочався льодохід. Сашко пішов на річку. Він узяв із собою собаку Альму. На березі річки було багато народу, дорослих і дітей. Усі дивились, як пливуть крижини. Сашко задивився на катер, що пропливав повз. Раптом він почув стривожений гавкіт Альми. Хлопчик озирнувся, побачив, що собака стоїть на крижині, яку почало відносити від берега. Довго не вагаючись, хлопчик ступив на крижину, щоб врятувати собаку. Пропоную, дітки, придумати кінцівку цього оповідання самостійно, записати звукозапис та надіслати мені, щоб я послухала ваші чудові розповіді.
Про яке ж явище природи розповідається в оповіданні? Правильно, про льодохід. Перевірте себе. Що тобі відомо про весняний льодохід? Чи доводилося спостерігати за цим явищем? Чим воно небезпечне? Чи завжди буває повінь навесні? Коли буває велика вода? Чи можна стрибати по крижинах у період льодоходу? Чому? Дійсно, діти, весняний льодохід дуже небезпечне явище. І стрибати по крижинах в період льодоходу забороняється, тому що можна потрапити в біду, можна провалитися під лід. А повінь навесні, звісно, буває майже кожного року. А ось велика вода, так ми ще називаємо паводки, вони, на відміну від повенів, виникають нерегулярно. Коли сонячні промені нагрівають дах, сніг починає танути. Краплини води стікають на його край і замерзають, тому що температура нижча за 0 градусів. На замерзлу краплину набігає наступна, за нею ще одна, потім ще. І бурулька починає рости. Бурулька – це той самий сніг, який тане, коли температура повітря підвищується і на вулиці стає тепліше. Попрацюйте в друкованому зошиті. На сторінці 22 виконайте завдання номер 3. На сторінці 23 виконайте завдання номер 5 і номер 6. Наостанок пропоную виконати інтерактивне завдання. Вам потрібно з'єднати явище природи і його назву. Ось у нас є назви і є малюнки з явищами природи. Вам потрібно поз'єднувати, натиснути галочку і дізнатися свій результат. Дякую вам, діти, за урок, за увагу. Оберіть відповідну цеглинку вашому настрої на уроці. До побачення!